Для лозівських водяників подорожчала вода. Відповідний лист з новою вартістю на куповану воду надіслали з Харківводоканалу, розповів директор Лозоваводосервісу Олександр Марченко.
Сьогодні на нашу адресу надійшов офіційний лист від КП «Харківводоканал» щодо зміни ціни на покупну воду. Вони в відповідності до рішення НКРЕ, яке було прийнято 31 липня, з 1 серпня збільшують вартість води, яку продають нам, на 80%.
До здорожчання підприємство знаходило можливості розраховуватися за воду, енергоносії, не мало заборгованості з виплати податків та заробітної плати. Частину коштів заробляли самі, частину виділяли депутати Лозівської міської ради. Як тепер зміниться ситуація, спрогнозувати важко, зазначив комунальник.
Здорожчання дуже суттєве. Окрім цього, у нас майже щомісяця надходять листи від нашого постачальника електроенергії про збільшення вартості електроенергії. Зростає також вартість розподілу електричної енергії. Тому на сьогоднішній день підприємство працює, забезпечує в повному обсязі як і водою, так і водовідведення, але деякі виникають труднощі щодо відповідності наших витрат з нашими надходженнями.
Відмовитися від купівлі води у харківських колег поки неможливо, але альтернативні джерела шукали.
У нас альтернативних джерел водопостачання на сьогоднішній день, крім Харківводоканалу, немає, вони відсутні. Ми зверталися і до уряду Франції з листом, до інших благодійників щодо проведення геолого-вишукувальних робіт для того, щоб визначити, чи є на території нашої громади водоносні горизонти, які зможуть забезпечити в повному обсязі потреби нашого міста.
Тільки дослідження на наявність води дуже дороговартісні, а облаштування самої свердловини коштувало б ще більше. На території громади є скважини, але перейти на водопостачання, використовуючи їхні ресурси, підприємство не може, бо достеменно невідомо, який об'єм води там в запасі і наскільки його вистачить. Скважини розглядають на випадок екстрених та тривалих відключень води.